Доброго дня, шановні аграрії! Дозвольте представити вам широкозахватну високопродуктивну сівалку EFECTA. Дана сівалка працює за мінімальною та традиційною технологією. Це високоефективний агрегат, який має робочу ширину дванадцять метрів для максимальної продуктивності до двадцяти гектар на годину. Не дивлячись на таку високу продуктивність, дана сівалка якісно виконує посів по всій ширині захвату. Даний посівний комплекс оснащений двокамерним бункером загальним об'ємом шість тисяч літрів. Даний бункер працює під надлишковим тиском, завдяки чому дотримується точне дозування матеріалу. Опційно EFECTA може бути оснащена чотирма типами переднього обладнання. Це може бути передня вирівнююча планка крашбар, або профіколтери, ріжучі турбоколтери або фертіколтери для внесення добрив. Зверніть увагу, що EFECTA має чотири розподільчі головки для рівномірного розподілення матеріалу. Також завдяки цій конструкції ми маємо можливість посекційного контролю на кожні три метри всієї ширини захвату. Секції сошників сівалки кріпляться до рами за допомогою паралелограма. В свою чергу кожний сошник має також паралелограмне кріплення. Завдяки цій конструкції досягається ідеальне копіювання рельєфу поля та дотримання заданої робочої глибини по всій ширині агрегата. Також сівалка оснащена подвійними боковими опорними колесами та телескопічними тягами, які також сприяють стабільності роботи агрегата та дотримання глибини по всій ширині захвату. EFECTA може бути оснащена на вибір колісною ходовою частиною або гусеничною. Гусениці, відповідно, зменшують ущільнення ґрунту. Не дивлячись на таку велику ширину захвату дванадцять метрів, EFECTA при транспортуванні достатньо компактна. Вона складається вперед і має відповідну транспортну ширину три метри, а довжина при цьому складає сім і вісім метри. Завдяки тому, що сівалка має широке розміщення транспортних коліс, даний агрегат гарно себе відчуває на дорозі при транспортуванні навіть на швидкості. Одним з пріоритетів компанії Bednar є простота експлуатації. Ви бачите, що ми маємо легкий зручний доступ до бункерів. Так само кожний е, гідравлічний шланг промаркований. На агрегаті прописано інструкція по підключенню цих е, гідравлічних шлангів. Тобто все зроблено не тільки для якості роботи, але й для зручності і безпеки роботи. Тож, господарюйте в задоволення з сівалками Bednar.